Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у нас сьогодні цей день настав, м'яско замариноване чекає, і зараз будемо випробовувати наш одноразовий гриль із Бедронки. Цікаво, наскільки його вистачить і чи взагалі вдасться на ньому щось посмажити, тому що в основному з тих коротких роликів, які побачила в інтернеті, то всі смажать на ньому тільки ковбаску. Але не хочемо ковбаски, ми її то купили, вона в нас є, лежить, але ми хочемо м'яса. <laughs> Замаринували м'ясо, яке вже постояло, чекає свого часу трапити на гриль. В інструкції написано, що його треба розпалити і... Ілюшка, не стукай, синку. Треба його розпалити і двадцять хвилин, щоб він погорів. І загалом має вивітритися весь цей такий аромат оцеї нафти і так далі, всього, що там є, і має бути все окей, і не має палитися, якби, тобто, маю на увазі, їжа не має... Тобто буде, більш-менш, сподіваюся, так, як мало би бути. <laughs> Це так по описі. А ми зараз побачимо, як це буде в дії. Ідемо. І так, згідно інструкції, яка знаходиться тут, це потрібно виняти з картонової цієї коробки, в якій знаходиться вона. Потім забрати інформацію і просто поставити на ці ніжки, такі, які там є, і підпалити. І чекати двадцять хвилин. Робимо все по інструкції. Всередині ось тут є вже підпалка. Забираю картон, в ньому знаходиться ось така штучка. Ставлю її сюди. Більш-менш пробую, щоб воно рівно стояло, тому що все-таки тут вогонь буде горіти. Хотілося б, щоб це було безпечно. Не впевнена, що телефон добра ідея так близько тримати, і соки, тому заберу спочатку соки. Видно, що я це дуже рідко роблю, я це вже, це вже моя третя спроба.
Nie, nie udało się to. Szkoda. Teraz muszę umyć.
Ось так. Телефон трошечки заберу і будемо спостерігати. Думаю, варто, дивлячись на те, куди вогонь повертається, трошечки забрати це від цієї дерев'яної патички. Ось так. Чекаємо двадцять хвилин. Картопелька, до речі, вже в духовці майже-майже готова. Здається, я трошечки зашвидко її туди посадила. Чомусь думала, що треба десять хвилин чекати. І так, пройшло рівно двадцять хвилин. Скажу я вам, що мені здається, що це навіть було трошки забагато, треба було швидше м'ясо ложити, тому що є шанс, що воно не досмажиться. Але будемо бачити, будемо пробувати. Гарно?
Mhm.
Люша каже, що це гарно, а мені здається, що це зараз буде ще дуже-дуже смачно. Принаймні, коли маринад потрапляє на вугілля, то пахне дуже смачно, я вам так скажу. Але чи вдасться нам досмажити це м'яско, то я от вже переживаю, <laughs> якщо чесно. Чомусь я дико сумніваюся, що це м'ясо буде готове. Я вам серйозно кажу. І так, що я вам скажу, напевно, ми сьогодні по ось цьому шматочку м'яса з'їмо, тому що воно вже готове, оцей і цей шматочок. Цей шматочок сумнівний, дуже сумнівний. Здається, ще ні. Але може все-таки буде, буде можливість у нього доготуватися ще. Цей дико сумніваюся. Цей також, думаю, буде досмажуватися або допікатися. Ще не вирішила, що я до кінця з ним зроблю. Цей всі шанси має на те, щоб бути готовим. Цей без шансів. І ці всі інші також без шансів. Видно, що трошки вугілля все-таки тут, напевно, що більше було його. Не сильно я тут там бачу щось. А, ну, ви зрозуміли, це не моє сильне місце. <laughs> Але точно посмакуємо м'яском і дам можливість якнайдовше тут ще йому постояти, може ще якийсь шматочок дойде. Нам повечеряти точно вистачить. Ось так. Друзі, що я можу сказати? Якщо коротко, то мені здається, що або цей гриль не призначений для м'яса, тобто мені здається, отак, якщо по інструкції робити, то цих, цього гриля має вистачити точно на підсмаження ковбасок і таке цілковите розігрів такий всередині. Тобто, думаю, ковбаски якраз буде ідеально посмажити. Або якщо так, як в нашому варіанті ми хотіли м'ясо, то скоріше за все треба, щоб цей жар набагато більше мав ще температуру, от просто щоб вогонь зник, щоб не смажив м'ясо. Але я думаю, ну так хвилин десять оце було б ідеально. Тобто, щоб тільки десять хвилин минуло і тоді вже накладати відразу м'ясо. То, можливо, можливо, воно би досмажилося все. В нашому випадку два шматочки нам хватило, щоб повечеряти. У нас в духовці була картопля. Інше м'ясо я вже поставила в духовку, тому воно успішно буде все-таки доготовлене до кінця, просто в інший спосіб. Ось так. В принципі, нам забава дуже сподобалася, тому що це було цікаво і мені, і сину. Перший раз, до речі, сама робила гриль. <laughs> Навіть хоч в такому варіанті, ну, але все одно перший раз. І тим більше ціна його не настільки е, велика для того, щоб отримати якесь розчарування. Нам це було приємно, він коштує всього лише дванадцять злотих. І я вам скажу, що можна достосуватися, і думаю, що на наступний раз ми ще один раз спробуємо, тільки от все-таки на менший час.
І думаю, у нас все вийде. Я з вами буду вже прощатися, хоча це ще не кінець відео. Запрошую далі, кому цікаво, переглянути у відео, яке я робила маринад до м'яса. Звичайно, не змогла залишити без цього. Зняла на відео, і так само до картоплі, яку запікала у духовці. Поділилася, так само це зазняла і дуже сподіваюся, що комусь це також стане у пригоді. Хорошого вам приємного дня, смачних тільки страв і приємних вражень. Всього найкращого. Па-па-па-па! І так, цей момент настав, м'ясо я вже порізала, почистила від плівочок. Ось отут у мене буде схаб, кілька шматочків, і так само ще куряче філе, також досить таки не грубо порізала, тому що я не знаю, чи Ілюша захоче схаб їсти, чи ні. Це вже в нього за бажанням, як коли. Тому ще куряче філе. Але я його дуже багато і того, і того врізала, це все на гриль не поміститься, тим більше, що ми ще ковбаску хочемо. Тому те, що не поміститься, я також замариную, але спечу вже в духовці, щоб було ще на завтра, бо завтра вже готувати не буду мати коли. Тому приступаю. І так, для маринаду я використаю ось таку гірчицю. У мене тут лагідна така медова, то її можна і дві ложки положити. Звичайно, що тут буде. Я думаю, ось такої одної великої і ще трошечки вистачить. Далі соєвий соус. І я і Ілюша дуже любимо його у всіх соусах. Соусах, маринадах. Він досить солоний, тому солі як такої я зазвичай не додаю. Якщо є дві-три столових ложки соєвого соусу, то вже солі не додаю. Сьогодні використаю такий, у мене завжди про запас стоїть сік. Одної столової ложки, думаю, вистачить. Сюди ж додаю дві великих столових ложки меду. Три столових ложки кетчупу додам, у мене лагідний. І думаю, що соєвого соусу додам ложку або дві, тому що порівняно на ці, на цю кількість інгредієнтів його, ну ще трошечки, його, мені здається, замало. Чотири у мене вийшло. Також сюди додаю прованські трави, чайну ложечку. Тут у мене копчена паприка червона. І ще трішечки смаку свого додасть тут рослинна олія, одна столова ложка. Ілюша прийшов, провіряє процес. Зараз, синку.
Ja chcę sos.
Ти хочеш перемішати? Давай.
Смачно буде, думаєш?
Думаю, так.
Гарно пахне?
Угу.
Хочеш вже їсти м'яско?
Угу.
<laughs> Хто тут заглядає? Ти туди дивися, як ти робиш. Давай, давай, працюй зосереджено. Уважно. Ретельно все перемішуй. Ми цей маринад спробували і вирішили, що він дуже і дуже смачний. Так, не могла не показати вам цю красу. Ось тут у мене картопля і червона цибуля. Це у нас буде запікатися в духовці. Ось тут вісім-десять столових ложок олії, дві соєвого соусу, одна меду. Така тільки трошечки до смаку, щоб був такий солодкуватий смак. Одна соку з лимона, чотири зубчики часнику, тут буде досить багато, тому що до м'яса я не додавала. І тут багато кропу е- і трошечки прованських трав, зовсім трошечки. Ось так. Дуже пахне ароматно, відправляю це все в духовку.